Повернулася із півночі Одеської області. Перший візит до Подільську цього року я зробила в один і той же час, як і керівник Одеської обласної ради Діденко. Йому традиційно все сподобалося. Мені ні, питання лишилися. Друга подорож до Подільська закінчилась ось тільки зараз. Жителі Подільська та району, я розумію, що керівників міста та громади вам, ну, нав'язали, але ви ж самі даєте вид, що нічого не відбувається. Громада ховає загиблих героїв фактично щодня, горе тече рікою. А ви не ставите питання тим, за кого ви голосували та за кого вам нав'язали. Ну, а тут добре поработав народний депутат Гончаренко, який йшов по вашому округу, ну, розмістив тут своїх людей, ну, типу Паламарчука. Слуги народу поставили Албанського, який домовився тут же з ОПЗЖ місцевими. Ну і Лазаренко від «Батьківщини», теж людина з минулим. Я собі змогла пояснити, чому у кабельному, так сказати, кабельній мережі Подільська є канали, які належать парі Шмушкович Гончаренка. Я пояснила собі, чому тут канали Порошенка, але не змогла довго пояснити собі, чому біля них є російськомовні канали, вони працюють. Я вчу українську, і для мене інтершум в побуті повинен бути лише на українській мові. Приїхала до Подільська, включила телек, а тут зажурчала мова орків. Скажу для місцевих, я на Вантелі провела багато часу, але державних прапорів. Нема їх там. Всі називають нашу Одесу Ізмаїл ватними, ображають нас. А у нас на кожному будинку прапор, і це робота місцевої влади. Чи то з переляку вони, чи за наказом, але прапори є. В Подільську прапор держави України потрібно шукати. На центральній вулиці символів держави я побачила такі малесенькі, на якісь там стовпах намотані. А на Вантелі, зараз це ключове таке місто, їх зовсім нема. Зайшла, два прапори на двох магазинах. Запитала місцевих, сказали, що один магазин належить секретарю міського совета від «Слуг народу» Албанського. Я з радістю давай казати, що, мов, який молодець, патріот, і почула від місцевих. Вони плюються, мовляв, у цього Албанського два дорослих сини, а він вирішив питання, щоб їх в армію не брали. Правда, неправда, але така інформація мені в обличчя прозвучала. У Подільську багато переселенців, і їм вже однаково, вони загубили з війною все і страху не мають. Вони говорять правду, місцеві мовчать. Подольчан так привчили за багато років. За багато років страху та несправедливості. Тут правив Іванов, міський голова Подільська, більш 30 років. Такий мер, знаєте, доріг у місті за 30 років він не зробив. І влада в Подільську поділена між групою людей. Іванов під час війни кинув своїх виборців, своє місто і пішов з поста мера. Тепер містом керує чужа людина. Він народився в селі Скорики, що на Тернопільщині. Чужинець, але підгріб усе під себе. Але в місті ще є й воєнна адміністрація, мабуть, теж сліпа, що не бачить, що немає прапорів. А, ну, це назначенець Зеленського Михайло Лазаренко. Чому, як керівник якого великого бізнесу, так його пхають у владу? Може, тому що він був помічником такого регіоналу і українофобу Гриневецького? Хто забув, скажу, Гриневецький з Партії регіонів. Та.
Не любить Україну. А от я не розумію, чому таких людей з орбіти Гриневецького треба пхати у владу. Але ж ми пам'ятаємо ще одного керівника тут місцевого, Паламарчука. Ставиться він від Європейської солідарності, від Льоші Гончаренка. Ну, того Льоші, що водив дружбу з Марковим, у того Маркова, який ненавидить Україну, і був у партії регіонів. У ЗМІ так і писали, цитую, у Льоші там багато було друзів, і, ну, от, Подільськ добре знає Сергія Паращенка. Так от цитую, що писали. Паращенка згадала те, що Паламарчук, отримавши Куяльницьку ОТГ без аукціонів і взагалі без оголошення війни, відібрав у решти фермерів і віддав агрофірмам Паращенка близько 2000 гектарів землі. Цитування закінчено. Отакі во владі сидять люди, які обслуговують партію регіонів. Нагадаю, що оцей Сергій Паращенко, він був головою обласної ради, крепко товаришував з Гончаренка та Шмушковичем. Він теж екс-регіонал і теж, як і Льоша, був у партії Петра Порошенка. Подольчанами керують люди з партії регіонів, і саме з цього тут російський язик на телебаченні і немає прапорів. Ну, нагадаю для тих, хто не в курсі, що російське Придністров'я від Подільська рукою подать, до міста Рибниця лише 50 кілометрів.